Кадрові зміни та ситуація на комунальних підприємствах, допомога військовим та плани на наступний рік. Про все це на своїй пресконференції прозвітував чернівецький міський голова Роман Клічук. За дві тисячі двадцять четвертий рік понад один мільярд гривень з міського бюджету виділили на допомогу Зе Се У.
В пріоритеті в бюджеті особисто нас це, це підтримка армії. У цьому році ми виділили ну, ці кошти, які вони залучили, ми рахуємо, що все-таки вони є наші, вони пішли на підтримку армії, плюс ми виділяли як гроші безпосередньо на військові бригади, так і підтримували з закупівлею еф пі ві-дронів і засобів зв'язку, репів, автомобілями. Усі бригади, які мають відношення до Чернівців.
Щодо підтримки внутрішньо переміщених осіб, яких у громаді налічується понад сорок тисяч, мер зазначив, цього року вдалося відкрити прихисток за грантові кошти. Ще два проєкти запланували на наступний рік.
Плани у двадцять п'ятому році у нас, ну, ми, ну, ми почали вже, тобто ну, у наступному році є в планах по, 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 побудова ну, двох багатоквартирних будинків для переселенців, там загальна сума десь за триста мільйонів гривень.
Серед викликів стан комунальних підприємств. Неприбутковими залишаються аеропорт, Чернівці теплокомуненерго та Чернівці водоканал. Через різницю в тарифах держава заборгувала місту понад шістсот мільйонів гривень за теплопостачання. Така ж ситуація залишається і з водопостачанням.
Ціни на воду встановлює ен ка ер е. ен ка ер е, ну, насупереч за, за закону його не піднімає. Це при, при призводить до величезних втрат, тому що ми змушені були їх підтримувати з бюджету власного. На сьогоднішній день ця сума ну, орієнтовно сто тридцять мільйонів гривень, які ми виділили з, з міського бюджету на, на підтримку того, що, щоб водоканал функціонував.
Щодо ремонтів інфраструктури, мер зазначив, через мобілізацію робітників багато проєктів не вдалося завершити цього року.
У цьому році це, я не можу сказати, що це багато, ну, звісно, ми хочемо, щоб їх було більше, але все-таки ми зробили це вулицю Руську, трошечки ми її не завершили, це і Сторожинецька, і Ярошинська, і Горішня в, у Садгорі. Ми розпочали, але не встигли на вулиці Заньковецькій, але все те, що ми розпочали, обов'язково зробимо на початку на, на, наступного року. Є, звичайно, об'єктивні складнощі. Ну, основна із проблем – це люди.
Як приватних компаній, то так і на комунальних. Це просто катастрофічно, не, не вистачає людей.
Наостанок Роман Клічук анонсував кадрові ротації на комунальних підприємствах.
У цьому році ми лі- лі- ліквідували рекламу. Ну, тепер реклама і керівник вже зараз працює в власному приладі, це ринок на Дубинській. Це мова йде за Татарина Віктора, який, ну, щойно лише звільнився з служби. Він зараз йде на, на керівництво Мішева. А керівник Мішева переміщається на керівника Клеванівського ринку, а, а керівник Пісковинського ринку йде на Читову.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.